Харківщина б'є антирекорди за кількістю нових хворих на коронавірус. За смертністю область теж серед антилідерів разом з Києвом, Дніпровщиною і Львівщиною. одинадцятого квітня Харків офіційно оголосили червоною зоною, але в дійсності місто стало червоним набагато раніше. Виходячи з дописів лікарів у соцмережах та розповідей родичів хворих, ситуація з ковідом у місті різко погіршилася ще кілька тижнів тому. Лікарні відмовляються приймати хворих через відсутність вільних ліжок. Реанімаційні процедури пацієнтам у домашніх умовах проводили лікарі швидкої.
Приезжала скорая, э, подключали к аппарату, потому что просто задыхалась мама.
Приїжджала швидка, підключали до апарату дихання, тому що просто задихалася мама. Дзвонили в усі лікарні, дізнавалися, де є вільні ліжка.
Звонили просто во все больницы, узнавали, где есть места. Мест просто не было никаких, нигде, ни в коридоре, нигде.
Місць не було ніде і ніяких, ні в коридорі, ніде.
Олена Мельникова чекала на госпіталізацію матері з сатурацією шістдесят шість два дні. Сама придбала кисневий концентратор, шукала медсестер для крапельниць. Врешті місце знайшлося лише в цьому госпіталі для ветеранів, де нещодавно відкрили нове ковідне відділення. Як тільки воно з'явилося, швидкі миттєво почали звозити сюди хворих, збираючи одразу по кілька пацієнтів в одну машину.
Я отправила маму на скорую, меня не взяли из-за того, что а, не было мест для остальных больных.
Я відправила маму на швидкій. Мене не взяли, тому що не було місць для інших хворих. У швидкій є кілька кисневих масок, які дозволяють підтримувати хворих у стабільному стані.
Скорая находится несколько кислородных масок, которые позволяют больным находиться в стабильном хотя бы состоянии.
Ось вони й об'їжджають райони Харкова і навіть передмістя, збирають хворих і привозять сюди.
Но катаются вот районы Харькова, даже за Харьковом забирают и привозят сюда.
вісімдесят ліжок у цьому відділенні заповнили хворими за лічені години. Ситуація критична, кажуть лікарі швидких. Ковідних бригад для порятунку хворих уже не вистачає.
Ми не ковідна бригада. Ми випадково попали. У нас дуже важка була хвора. З низьким сатурацією низькою сім сімдесят, низькими показниками артеріального тиску і загальним станом. І враховуючи важкість стану, случилось так, що в неї була пневмонія, зробили тест, і тест позитивний.
Останнім часом у Харкові щодня фіксували вісімсот нових хворих. І це лише за офіційними даними. Днями цей показник перевалив за тисячу. Загалом у Харкові п'ять лікарень приймають коронавірусних хворих. Це приблизно вісімсот сорок ліжок. Усі ці медзаклади вже місяць як переповнені.
У нас було розраховано на сто вісімдесят ліжок, але на сьогоднішній ранок у нас хворих з підтвердженим ковідом двісті вісімдесят три людини. Ми доставляємо кроваті, там, де було три, там чотири ліжка, там, де було шість, там сім-вісім ліжок. Якщо потрібно надавати медичну допомогу хворого, якого вже привезли до нашого приймального відділення, на жаль, ми ставимо кроваті і в коридори.
Більшість ліків для лікування коронавірусу за протоколом МОЗ у харківських лікарнях є, однак немає головних противірусних препаратів – ремдесивіру і актерми. Їх теж мала б закуповувати держава, але постачання нестабільне. На чорному ринку ці препарати є, і родичі платять за ліки по кілька сотень доларів. Однак часто дорогоцінний час вже втрачено. Щотижня у Харкові від коронавірусу у середньому помирає п'ятдесят хворих.
Мои соболезнования.
Мої співчуття.
Произошло сердечно-сосудистое.
Сталося серцево-судинне. Тобто так, зупинилося серце.
Остановилось сердце.
Вчора стан погіршився, йому підключили препарати, які піднімають тиск, максимальні дози, але дива не сталося.
Вчера говорили, что он ухудшился, ему подключили препараты, которые поднимают давление, максимальные дозы. Не произошло никакого чуда.
Руслан Врагов завідує ковідним відділенням в сімнадцятій харківській лікарні з червня.
На шістдесяти койках лежить вісімдесят два — вісімдесят три пацієнти. Наразі вільних місць в реанімації немає. Кому потрібно, ми намагаємося їх сюди переводити.
Місця для нових пацієнтів звільняються не швидко. З березня хвороба має більш затяжний перебіг. На Харківщину зайшли нові штами вірусу, кажуть лікарі. Дедалі більше пацієнтів тридцять плюс.
Пацієнт іноді надходить до нас з К Т, на якому є п'ять, десять, п'ятнадцять процентів ураження, а за два-три дні в нього вже субтотальне чи тотальне ураження легень.
Якщо ще наприкінці минулого року ковідний пацієнт у середньому проводив у лікарні сім-десять днів, то тепер це чотирнадцять, а то й три-чотири тижні.
Было страшно, потому что, собственно говоря, э, этот ковид какой-то новый дает какую-то там отдышку и э, превращаешься как бы в старика, не можешь по лестнице подняться.
Було лячно, тому що цей новий ковід дає таку задуху, що перетворюєшся на стару людину, не можеш піднятися сходами. З того, що я тут бачу, поточна кількість хворих велика.
Судя по тому, как вот я лежу и вижу текущее количество очень большое.
Постійно надходять нові, у доволі важкому стані.
Постоянно новые, постоянно, ну, все очень достаточно тяжелые люди, то есть легких здесь нет.
З легкою формою тут немає.
Більшість тяжких пацієнтів потребують кисневих точок. Якщо ці місця зайняті, лікарня не може прийняти пацієнта. Наразі мерія додатково оснащує кисневими трасами три харківські лікарні. Через бюрократію роботи затягуються. Проблема також у відсутності кисневих бочок.
Ми не можемо відкрити відділення у вісімнадцятій лікарні. Там є шістдесят ліжок, там проведений киснепровід до кожного ліжка, але ми не можемо відкрити це відділення, тому що для відкриття цього відділення нам потрібна ємність з високопоточним киснем. Як тільки ми знайдемо кисневу бочку і поставимо її, проблема буде знята.
З березня хворих з Харкова почали доправляти до лікарень області, адже тут, як запевняє влада, створено майже п'ять тисяч ліжкомісць. Однак ліжок з високопоточним киснем насправді лише третина.
Є чотири тисячі дев'ятсот ліжок. Вони всі забезпечені киснем.
Використовується на сьогоднішній день з визначених як госпітальна база три тисячі триста п'ятдесят майже ліжок. Вони так само всі визначені як ліжка, забезпечені киснем. Із тих трьох тисяч трьохсот, які сьогодні використовуються, майже тисяча сто п'ятдесят з потоковим киснем, інші забезпечені концентраторами. Хвороба дуже сьогодні підступна, вона в третю хвилю більш агресивна, і пацієнти потрапляють в більш важкому стані. І сьогодні недостатньо вже часто густо концентраторів, які, до речі, є в наявності.
Місцева влада згаяла час ще влітку, коли слід було ретельніше підготуватися до нових спалахів пандемії, і дуже повільно реагує на актуальні виклики. Від місцевих волонтерів та депутатів постійно чутно багато критики на адресу чиновників.
Не був використаний час. Частина коштів, які виділялися для боротьби з коронавірусом, була повернена, ну, не була освоєна. Тобто було багато провалів, таких, які, ну, не були проведені кисневі траси достатньо. Частина, скажімо, кисневих трас прокладалася не державою, що повин-, або містом, що повинно було бути, а фактично прокладалося за лах-, за рахунок волонтерів, за бізнесу, кошти бізнесу. Це все наслідок того, що ну, або не, або не вміють, або не приділили достатньо уваги, на жаль.
На думку депутата, в регіоні слід було запроваджувати локдаун ще кілька тижнів тому і заборонити масові заходи ще під час Масниці. У мерії облдержадміністрації з цим не згодні. Кажуть, що рівень захворюваності підскочив лише нещодавно, мовляв, чиновники роблять усе можливе і вказують на ще одну серйозну проблему.
За минулий рік втратили дві тисячі медичних працівників. Автобус на Польщу кожен день. Біля кожного ліжка повинні працювати лікарі і медсестри. Ми сьогодні повністю вичерпали професійний ресурс. Ми призиваємо всіх, ми, ми просимо студентів, у яких є фельдшерський диплом і середня медичне, медична освіта. Ми, ви розумієте, ми просимо всіх, хто тільки зможе працювати.
Однак проблема нестачі кваліфікованого медперсоналу далі залишається дуже гострою.
Тобто в нас просто настане такий час, коли по-іншому нічого не буде. Може, це буде мобілізація медичних працівників. Я бачу залучення до цього якісь, ну, формувань цивільного захисту, військових формувань, формувань Нацгвардії, медичних формувань, розумієте? Ну, ну по-іншому навряд чи.
В облдержадміністрації не виключають, що доведеться, як у Західній Україні, розгортати мобільні шпиталі, адже пік захворюваності в області ще не минув. Місто також чекає на нову партію вакцини. Щепитися першою дозою досі змогли лише менше трьох з половиною тисяч харків'ян.